Всім привіт! З вами Craftiarenko. І сьогодні буде огляд майстерні та підбиття підсумків року. Загалом можна сказати, що у 2024 році у мене було три проекти, але почну я з майстерні. Почну огляд по годинниковій стрілці. Тут у мене пічка для опалення та нагріву чайника. Загалом я планував це використовувати тільки як резерв, бо ніхто не знає, що ще може вичудити наш сусід мразь. Але, як виявилось, ця пічка може створити і приємну розслаблюючу атмосферу для відпочинку. По бокам можна побачити невеличкий запас палива. Дрова дають приємний аромат, а брикети дозволяють забути про підкидання дров на пару годин. В ніші, що залишилась від вікна, у мене прихований рекуператор. Це Vents VUE 100P. Обрав його, бо він не має жодного мікроконтролера, лише автоматику захисту від перемерзання. А значить, я можу його зробити розумним самостійно. Зверху, на рекуператорі, лежить сервер Home Assistant, а під рекуператором знаходиться клемник для комутації електромережі. Тут поки що безлад, але згодом організую проводку кращим чином. Далі знаходиться електроїдальня, що забезпечує електрохарчуванням майстерню та будинок під час відключень. Це EcoFlow Delta Pro з двома додатковими батареями. Рішення про купівлю приймалось поспіхом, тому це далеко не оптимальний варіант для стаціонарного живлення будинку. В ході експлуатації я стикнувся з кількома софтварними проблемами, які роблять використання незручним, і вони усі пов'язані з живленням від мережі. Перша проблема – це те, що станція дуже чутлива до коливань в електромережі, а оскільки у мене встановлений симісторний стабілізатор, то вона кілька разів на хвилину перемикається на живлення від батареї. Трохи нервує постійне клацання, але з цього випливає наступний баг. При короткочасному перемиканні на батарею станція забуває вимкнути охолодження інвертора і гудить кулерами майже на всю потужність. Це вилікувати можна тільки дочекавшись довгострокового відключення. Третій баг полягає в тому, що коли у станції немає підключеного навантаження, то з деякою вирогідністю під час короткочасного перемикання контролер може побачити 0 вольт на виході і активувати помилку 108 аварія інвертора. Через це станція вимикає вихід на 220 вольт. Ну і четверта проблема у слабкому реле байпас режиму. Оскільки тут встановлені звичайні 16-амперні реле, то розробники обмежили пропускну здатність на рівні 3,5 кВт. А значить, при будь-якому пусковому струмі більше 3,5 кВт станція переходить на батарею. Тобто, якщо сюди підключити досить потужний компресор, наприклад кондиціонер, поки є світло, то його робота буде виглядати як епілептичний припадок. Станція буде циклічно перемикатися між батареєю і мережею, при цьому все буде нормально працювати при живленні від батареї. Проблему з байпас режимом я поки не вирішив. Підключення потужних приладів відбувається в ручному режимі, а для вирішення проблеми з нестабільною мережею довелося встановити окремий сервостабілізатор. Він не має ступенів і регулювання відбувається плавно, тому з ним заряджання працює стабільно. Над стабілізатором знаходиться вхідний щиток. Тут стоїть ручний перемикач резерву, автомат та ПСВ для цієї кімнати. Йдемо далі. Це моє робоче місце. Тут нічого особливого. Стіл, стілець та інші меблі з IKEA.
Під столом керамічний обігрівач на 400 Вт, підключений в обхід стабілізатора напруги, щоб не навантажувати його. Він може підтримувати 10-12 градусів різниці з вулицею і потрібно, щоб будівля не вистигла, коли не опалюється пічкою, і щоб було тепло ногам під час роботи. Тут я заклав ніші. До кожної йде силовий кабель для живлення та вита пара для мережі. В цій планую зробити пульт керування розумним будинком, а в цій поличку та точку зарядки для девайсів. А тут чил-зона, розкладне ліжко для відпочинку та перегляду фільмів. Далі те, що я довго чекав. Нарешті нормальний стіл для моїх хобі. Під столом живе робот-пилосмок. В ящиках усе необхідне для розробника. Дроти, блоки живлення, запчастини, паяльне обладнання, інструменти для ремонту і налаштування. Також комплектуючі для 3D принтера, зарядні пристрої, вимірювальні пристрої і всяке інше. На столі багацько місця займає мій 3D принтер. Це TwoTrees Blue 5. Це не найкращий принтер і займає він багато місця. Але він відносно дешевий, має велику площу друку, автокалібровку та друк по Wi-Fi. Мінусом є слабка точність друку, що є наслідком люфтів та перекосів. В деяких місцях проводка намагається перетертись. З магазину принтер прийшов з незатиснутим клемником на платі, через що принтер не вмикався. Але після допилювання він друкує з достатньою для мене якістю. Далі органайзер інструменту та поличка для обладнання. Тут моя стара паяльна станція Lukei 702, проста як цеглина і надійна як танк. Та лабораторний блок живлення, який зробив мій батько. Я для цього тільки вирізав передню панель на моєму першому ЧПК верстаті. Під поличкою розетки та автотрансформатор. Ще треба повноцінний осцилограф придбати, бо мій портативний не дуже зручний в користуванні. Зверху поличка для інструменту і хламу. Це вже не IKEA, просто дерев'яний щит та куточки з епіцентра. Там також трошки безлад, але я все ще прилаштовую робоче місце. Ось, в принципі, і все по майстерні. Тепер щодо інших цьогорічних проєктів. Цей рік я почав зі збірки та переписування прошивки для датчиків w-parasite. Згодом я доробив систему зрошення з модифікованими клапанами. Датчики тестували з різними варіантами обміну інформацією. Це Wi-Fi esphome API, MQTT та Bluetooth Low Energy. Варіант роботи через Bluetooth Low Energy багатообіцяючий. Фактично, датчики в такому режимі пропрацювали з червня по грудень, і я їх повиймав лише тому, що не витримала гідроізоляція, а батарея сіла тільки наполовину. Датчики все ще працювали, але покази були хибні. В наступному році необхідно буде переосмислити корпус та елементи живлення, виходячи з нових параметрів. І третім проєктом в цьому році була розробка універсального програматора. Зізнаюсь, проєкт трохи завис в підвішеному стані. Основною причиною було те, що в коментарях мені порадили схожий проєкт. Це Jumperless. Чесно кажучи, реалізація фантастична, і цей проєкт у всіх відношеннях кращий за мій. Відмінність – це використання іншого мікроконтролера замість Raspberry Pi, як у мене. Але Jumperless використовує меншу кількість мікросхем, має значно ширші можливості. Я знайшов ще один схожий на це проєкт – Sandwich. Він не open source, але дуже схожий на Jumperless. Тож я все ще в роздумах над подальшою судьбою цього проєкту.
Ще був огляд плати керування для кондиціонерів Midea. Нарікань на неї немає, працює чудово. Ось це, мабуть, і все. До зустрічі в новому році! І не забудьте підписатись, поставити лайк, залишити коментар та порекомендувати це відео друзям. Пум.